YoYo, всім привіт! Мене звати Яна, і ми з вами сьогодні починаємо нову гру. Взагалі-то в нас цілий тиждень буде присвячений цій грі, називається Portal. Наливайте собі чайок чи кавку, в мене кава. І будемо з вами починати. Щоб було чесно, не дивилась, не підглядала нічого, так що будемо розбиратись самі по ходу, як тут і що. Так, глава один. Добре, давай. Поїхали. Почати. Ну. Музичка весела. Ми в якомусь майбутньому? Е, так. Туалет. Ой. А ми можемо щось взяти? Вперед-назад, це я зрозуміла.
Вітаємо і ласкаво просимо до автоматизованого центру розвитку Aperture Science. Ми сподіваємося, що ваше тимчасове зберігання в камері відпочинку принесло вам задоволення. Ваші параметри було проаналізовано і наразі ми готові перейти до досліджень. Перш ніж ми розпочнемо, пам'ятайте, що хоча розваги і навчання є основними цілями усіх заходів центру розвитку, існує можливість виникнення серйозних травм. Задля вашої власної безпеки та безпеки усіх інших, будь ласка, утримайтесь від Портал відкриється через три, два, один.
Е, окей. Ми... Тут прикольно, що є українська озвучка, я зразу навіть не зрозуміла, що до чого. Ага, все бачу. Ми можемо якось його взяти? Візьми його. Візьми. А, є. Міскузі. Міскузі. Закинь його, будь ласка.
Чудово. Після кожного досліду вам слід перейти до ліфту. Неодмінно зверніть увагу на поле розжарених часток біля виходу. Вся речовиновивільна решітка Aperture Science випарить будь-яке недозволене спорядження, що пройде крізь неї, наприклад, обтяжений вантажний куб Aperture Science.
Е... Дуже трошки важкувато, коротше, розібрати, що вона говорить. Один із дев'ятнадцяти. Тут мене можуть побити? А ми можемо там поїсти?
Будь ласка, покладіть обтяжений вантажний куб на тисячу п'ятсот мегаваттну надвантажну міцну надкнопку Aperture Science.
Що це таке? Ти не можеш сюди жамкнутися? Окей. А верніть, будь ласка, портал. А, ось ти він. Допустим. Е, нам потрібен оцей куб, але я трошки не зрозуміла, що вони від нас хочуть. Щас. Я поняла, тут загадки. Зараз, зараз. Нам потрібно цього куба забрати. Добре. Зараз. Зараз розберемося. Зараз розберемося. О! Є. Ах ти ж собака така, не вспіла. Встигла. І.
Бездоганно. Будь ласка, перейдіть до ліфту якнайшвидше, оскільки ефект довготривалого впливу кнопки на організм не є частиною цього досліду.
Да. Добре, добре, добре. Я проходжу. Я проходжу. Побігли. Побігли. А ми можемо ускоритися чи ні? Ні, не можемо. Окей. Оце той самий, е, те, що фільтрує, чи я не знаю, ліфт. Добре. Ну, припустимо, що щось, наче зрозуміло трошки. Трошки. А трошки не зрозуміло. Трошки.
Ви чудово впораєтесь. Зверніть увагу, що відчутний смак крові не є складовою частиною протоколу дослідження. Це лише незначний вторинний ефект речовини вивідної решітки Aperture Science, яка у відносно рідкісних випадках може вивільнювати пломби, зубні коронки, зубну емаль і зуби.
Добре. Це, типу, нас попереджають, що може бути не все так добре. Ой-ой. Побігли, зганяємо сюди. А, ми тут вже були. Нам сюди не треба. Окей, добре, давай тоді сюди. Ні, одне й те саме.
Дуже добре. Ви заволоділи переносним портальним пристроєм Aperture Science. За допомогою нього ви можете створювати власні портали. Ці міжвимірні брами довели свою надійність і безпечність. А от пристрій – ні. Не торкайтесь робочого краю пристрою.
Не дивіться безпосередньо на робочий край пристрою. Не занурюйте пристрій у рідину, навіть частково. І найголовніше, за будь-яких обставин не
Угу, угу. Угу. Наче, наче ми можемо з ним подорожувати. Я просто думала, що там якась була загадка, а оказується, треба було просто взяти цю штуку. Добре, добре, поки тупим. Давай, давай, пішли. Пішли.
Будь ласка, пройдіть до ліфту, обережно, сходинка.
Обережно сходинка. Ми можемо пригнути чи ні? Я, коротше, кудись е, перемістилася. Ні, нам не сюди. Ти можеш кудись мене в інше місце перемістити? Ні, я сюди не хочу, я хочу в інше місце. Мені отуди надо, до ліфта. Можна мені до ліфта? Я трошки логіку порталів путаю. Дивись. Ага. Нам треба якось отак. Отак? Ні, не так. А що нам надо? Я не бачу, де наш портал.
Дуже добре. Пам'ятайте, акція «Приведи доньку на роботу» від Aperture Science – чудова нагода дослідити її.
Приведи доньку на роботу. <laughs> Що, блін, що? Знаєш, учитуває, учитуй, уч, якщо ми будемо враховувати, враховуючи, о, враховуючи,
Ласкаво просимо у четверту кімнату. Ви непогано пораєтесь.
враховуючи всі погані ефекти, про які вони нас попереджають, то я б, знаєш, не стала сюди дитину приводить, бо це якось трошки неправильно. Е. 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 А можна якось зберегтись? А. Оу. Оу.
Оу! Оу!
І знову чудовий результат.
Оце да.
Відповідно до протоколу досліджень, ми не спостерігатимемо за наступною кімнатою.
Майже...
Покладайтесь тільки на себе.
Майже без затупнів.
Щасти вам.
Полагаємось тільки на себе, це правильно, це правильно. Мені цікаво, чому тут тільки ми, і де всі інші, і взагалі яка історія цього місця. От, оце цікаво. Ну, ну, так. Є кубик. Є. Е, а де інша сторона? А, а де другий портал? А он де він! Так а він мені сюди не, не треба. Окей. М. М. Наробили порталів, а що з ними робити, непонятно. Давай, давай думать. Двері. Оу! Оу! Окей, добре. На, ну, допустим, припустимо. Ага. Є таке. Наприклад. Добре, давай так. А де наш другий портал? Подожди. Ні. Де інший портал? Е... Подожди, я запуталась трохи, подожди. Витягуйся. Хе. Хе.
Відповідно до протоколу досліджень, попереднє твердження про те, що ми не спостерігаємо за кімнатою, було розроблене як невідповідне істині.
Окей.
Чудова робота. Відповідно до протоколу досліджень, ми припиняємо прикрашати правду через три, дві.
Збрехали, значить.
А чого ви нам брехаєте? Мені не подобається те, що вони нам брехають. Я відчуваю, що тут, коротше, не все так легко і просто, як здається на перший погляд. В плані, що ми, знаєш, <gasps> о, знаєш, що згадала? Є фільм Лабири... «Лабіринт». Я дивилася першу і, здається, другу частину, а інші, мабуть, не дивилася. Ну, коротше, суть в чому, що це трошки нагадує
Хоча безпека і є однією з цілей центру розвитку, високоенергетична куля Aperture Science, яку можна побачити у лівій частині кімнати, може приводити і неодноразово приводила до незворотного каліцтва, наприклад, випаровування. Будьте уважні та обережні.
всього лише каліцтва, випаровування. Супер, супер, ідеально. Просто я тобі кажу. Ах ти собака така! А чого ви мені не даєте користуватися оцією штукою? Ви шаліте. Ні. У нас же тут хоч безліміт якийсь. Треба, щоб ота куля потрапила сюди.
Неймовірно.
Е.
Введіть ім'я піддослідного.
Увесь
Введіть місце проживання.
може пишатися вами.
Допустим, зрозуміли. Окей. Окей. Хм. Хм. Я тобі щось сказала? А, за е, той, що біжить в лабіринті, коротше, ти поняв, да? От, так там.
Попереджувальні засоби обов'язкові до встановлення на усе рухоме обладнання. Однак було з'ясовано, що проблискові маячки і сирени дратують високоенергетичні кулі, тож заради вашої безпеки їх було вимкнено.
Ага, ага. Так, що нам потрібно? Що нам потрібно? Нам в оцей кратер потрібно цю штуку закинути. Ну, давай.
Добре, тепер скористайтесь рухомим користуванням Aperture Science, аби дістатися ліфту.
Чим скористатися? Е, чим скористатися? А, оцим. Подожди, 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 ти мене путаєш. Ага. Ніфіга не понятно, зараз давай думать. Давай думать. Ой, мене щось укачує. <laughs> Подождіть, ви мене укачуєте. Ахаха.
О, а ну-ка зараз, може, ми туди спригнемо. Подожди, зараз. Мабуть, треба було прям на оцю штуку, поняв? Ось, отак. А ну-ка, давай. Зараз ми як спригнем. Ай-яй-яй-яй-яй, собака ти така! Зараз, зараз, подожди, я трошки поспішила. Трошки поспішили ми. О, все. А! А куди далі? Поїхали, поїхали. Поїхали, поїхали. Опа! Молодець. От, так там теж були лабораторії, типу там щось випробовували людей і так далі, і спостерігали за цим. От я думаю, що це щось на шквал того, що, типу, лабораторія, випробування. Хто на, хто на. Подивимось. Подивимось.
Зверніть увагу, що ми додали покарання за помилки. Будь-який контакт з підлогою кімнати призведе до позначки незадовільно у вашій особовій справі, а також до смерті. Щасти!
Дякую. Дуже приємно. Дуже приємно. Прям обалдеть, як приємно, я тобі кажу. Ну, давай. А що не так? Криво? Надо було рівніше? Ага, воно не попало. Отак, давай. Оу, я поняла, зараз, зараз буде. Все, є. Я поняла. Щас. Ага, ага, ага. Зараз, подожди, дай подумать. Е... Так, подожди. Я щас зави... Так, воно летить сюди. Ага, добре. Давай ще раз. Раз. Два. Три. Подожди. Три.
Ах ти ж собака така. Щас. Почти, почти понятно, но не дуже. Ага, і отуди. Ух! Є. Контакт. Ага. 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 Ох ти ж Йошкін пес. Пескін Йош. Йошкін пес, пескін Йош. Я думаю, нам треба ось якось так. Ага, скільки вона там стоїть? Пів секунди? Давай. Під'їжджай. Я майже готова. Знаєш, уже трошечки страшно. Ну, типу, ти розумієш, що це там гра і таке? А, я пригала правильно! Я там бачу щось, якісь деталі. Йошкін пес, пешки, пескін Йош. Ладно. Ми майже змогли. Щас. Якось трошки криво пригнули. <clears throat> Зараз ми не будемо панікувати і просто перейдемо. Ха! Все, все супер. Змогли. Все не так страшно, як казалось. Я тут п'ять минут назад казала, що страшно, уже не страшно. А! Зараз все буде, зараз буде. Ух ти, йоли-пали.
Вражає. Пам'ятайте, що присутність небезпеки лише засіб доповнити ваші враження від досліджень.
Всього раз. Да-да-да. Всього раз померли. Ну, нічого. Ну, нічого. Угу. Угу. Пішли.
Центр розвитку змушений повідомити, що наступний дослід, на жаль, неможливо завершити. Не намагайтесь пройти його.
Ага. Тобто ви нам кажете, що? Що ви нам кажете? Що ми не можемо пройти цей дослід? А це що таке? Це вони на нас дивляться, да? Так, давай думать. Давай думать. Portal.
Центр розвитку вибачається за цю повністю зламану дослідну кімнату.
Та ви мені брехаєте? Я понімаю, що ви мені брехаєте.
Угу. Угу.
Знову ж таки, центр розвитку приносить свої найщиріші вибачення за випадкове створення невирішуваного дослідного оточення.
Вилізь, пожалуйста. Давай, я ж тебе... О, поліз. Ага. Добре. Ага. А тепер назад пішли.
Чесно кажучи, ця кімната була помилкою. На твоєму місці краще. Фантастично! Ви зберегли сили і мужність у атмосфері абсолютного песимізму.
А. Я так і думала, що там якась подстава просто. Ха. Давай, мабуть, ще одну кімнату, і, може, на сьогодні тоді будемо заканчувати. Ми з тобою так шикарно движемося. Вообще просто. Превосходно, восхитительно.
Знов вітаємо вас у швидкість.
Ви мене трошки лякаєте оцими звуками. А може, я в дирочку могла би туди пролізти і все? Е, ви мене запутали? Ви мене трошечки запутали. Е, давай просто пригнем, глянем, що буде.
Чудово. Схоже, ви почали розуміти, як портали впливають на швидкість, а точніше, як не впливають.
Я, чесно, я нічого не зрозуміла. Чесно, я нічого не зрозуміла, я просто на фонарь пригала. А, я не знаю, як так вийшло. Чесно кажучи. Угу, угу. А чого ти туди не стріляєш? Ти маєш туди попасти? Ні. Ні, ти не даєш мені так пригать? Ах ти ж собака така. Подожди, подожди. Так, от зараз уже непонятно. Ага. Оу!
Імпульс, релятивістська маса і вектор швидкості класифікуються між порталами або аматорською мовою швиденько війшов, швиденько вийшов.
Швиденько війшов, швиденько вийшов. Да, є таке. Швиденько ввійшов і швиденько вийшов. Ага. Давай. Ох ти, йоли-пали. Оце ми полетіли, оце ми тут літаємо. Блін, це прикольно. Знаєш, з якоїсь сторони хотілося даже б самим попробувати, типу, знаєш, там всяка невагомість, ці імпульси і траля-ля, ну, так, чисто, знаєш, представимо. Казала, що один і все, а давай ще один і все.
Центр розвитку обіцяє завжди забезпечувати безпечне дослідне середовище.
Да-да-да, я бачу.
У небезпечному дослідному середовищі Центр розвитку обіцяє завжди надавати корисну пораду.
Дуже безпечно.
Наприклад, ця підлога вас б'є. Спробуйте цього уникнути.
Супер! Дуже корисно. Дуже корисно. Дуже корисно. Ага. Ви мене трохи запутали? Подожди, я тепер... Подожди, я щас зависла. Трошки. Ага. Трошки не вийшло. Капелюшку не вийшло. Ну ладно. Е. Отам вихід. Отам вихід. Ага.
Ладно, щось я трохи підзависла. Давай ми тоді з тобою будемо розбиратися вже наступного разу, то що я трошки підзависла. Трошки незрозуміло. Трошечки незрозуміло. От. Добре, ну, гра прикольна, коротше, будемо продовжувати, щоб уже наверняка дізнатись, що і як. Ага, тут ми не можемо стати. Ага, отут, а отуди, отуди, отуди можемо попасти. О! Я на чому стою? Я що, що случилось? Як так вийшло? Як так вийшло? Ага! Я не знаю, коротше, щось я тут нащолкала, непонятне. Будемо продовжувати. Нагадую, нагадую, що цей тиждень у нас буде присвячений грі Portal. Ага, зависла, зависла, думала, що тобі сказати. Дякую всім за увагу. Побачимося в наступному відео. Всім па-па.